Слава Ісусу Христу! Високопреподобні і всечесні Отці, преподобні брати і сестри у монашестві, дорогі сестри і браття в Христі Ісусі, сердечно вітаємо вас тут, на оцій святій і древній Жовківській землі, яка вже віддавно стала центром шанування Христового Серця в Україні і яка кожного року скликає численні лави апостольства молитви на їхній з'їзд, щоби тут прославити Христове Серце, але отримавши ласку Божу і силу Святого Духа, понести Слово Боже і світло Христового Євангелія усюди, де Боже провидіння нас поставило і куди нас воно кличе. Сердечно вітаємо вас і бажаємо миру, радості, здоров'я, а найбільше, чого ми бажаємо, то миру в Україні і в наших родинах і серцях. Сьогодні цей з'їзд, котрий вже із ряду, із черги, проходить у важкий час широкомасштабної війни, яку розв'язала Московщина проти нашої країни і нашого народу. І ми з вами тепер перебуваємо у великій небезпеці, але скажемо відверто, признаємося, що багато людей захиталися навіть у вірі, тому що вони ставлять таке питання, чому Бог допустив цю війну? Чому Бог допустив ці страждання? Чому Бог допустив смерть наших найдорожчих? І ось ми тепер посеред оцих страждань і нещасть перебуваємо. Багато людей запитують, коли війна закінчиться, тому що нестерпно вже терпіти. І здається, що майбутнє перед нами закрите тепер, і ми зовсім у ньому не впевнені. Дорогі сестри і браття, тут, на цій божественній службі Божій, у свято Серця Христового, ми з вами повинні теж подивитися глибоко у наші серця.
Тому що Ісус Христос нас навчає, щоб ми вчилися від Нього, бо Він є лагідного і сумирного серця. І тому ми з вами покликані дивитися в глибину нашого серця і запитатися, насправді, що ми зробили, щоб не настала ця війна, і що нам тепер робити, щоб вона припинилася. Більшість із нас не може піти на фронт, не може воювати. Але коли ми читаємо сторінки Старого Заповіту, то там побачимо одну дуже важливу закономірність. Бо обраний народ, старозавітній народ, теж неодноразово потрапляв у велике нещастя і страждання. І там були війни, і вбивства, і неволя, і вони втрачали свою державу. І кожного разу, коли вони зустрілися із такими проблемами, то перед ними не стояло питання, чому Бог допустив це. Перед ними стояло питання, що ми зробили такого, що до нас прийшло оце нещастя. У чому ми не послухали Бога і порушили Його святі заповіти, що ось тепер мусимо так страждати. Стоячи тут, у центрі цього міста, де серце Христове прославляється вже століття і більше, і поклавши руку на наше серце, ми мусимо насамперед ствердити, що головний винуватець цієї війни – це Путін і московський народ. І це ніхто не заперечує. Але, дорогі сестри і браття, ми не можемо з вами зняти теж відповідальності із себе самих, тому що, знаючи, як біснується сусідський народ, ми з вами легковажили цією небезпекою. Добре, скажемо відверто, можливо, не ми з вами, але подивімося навколо, як багато людей в Україні, навіть там, на кордоні з Московщиною, нехтували небезпекою. Вони продовжували торгувати з ним, продовжували слухати московську музику і пісні, Продовжували дивитися із захопленням на Московщину і нехтувати небезпекою. Тобто казали, а, посміємося, гірше не буде, а що станеться? І ось прийшов такий час, коли стало гірше, і сміятися не хочеться. І ми не можемо сказати, ну добре, цей московський народ на чолі зі своїми очільниками, він понесе свою кару. Але ми свою кару несемо тепер, тому що багато хто з нашого народу знехтував цією небезпекою. І тому перед нами тепер стоїть таке важливе завдання, яке завжди стояло перед народом Старого Заповіту. А це завдання покаяння. Дорогі сестри і браття, не покаяння, що настала війна, не покаяння замість Московщини. Покаяння в тому, чого не зробили ми. Ось у чому нам треба покаятися. І то кожна людина у своєму серці. Але не тільки людина у своєму серці. Сьогодні мали би покаятися усі ті, які організовують суспільне, громадське і державне життя. Зокрема, ті, які керують нашим народом у Києві. Нам потрібно не тільки слів покаяння виразних, а потрібно і діла покаяння. Не може бути так, що всі винні, тільки ми безневинні. І ці діла покаяння мають зродити зміну не тільки слів і думок, але теж і поведінки. Має змінюватися і законодавство. Ми маємо ментально відходити від того ворога, який сьогодні завдає нам таких болючих ударів. Тому, дорогі сестри і браття, питання полягає не в тому, чому Бог допустив це, Питання полягає, чому ми знехтували і що нам тепер робити. І вся зміна нашого суспільного і церковного життя почнеться із нашого внутрішнього покаяння, щоби ми не були такими, якими були ще трошки більше трьох років тому. Дорогі сестри і браття, для того, щоб стати на шлях покаяння, нам насамперед треба збагнути, що Господь Бог – це не той, який задумає помсту і покаяння для людини. Помсту і покарання для людини. Господь Бог – це той, який має відкрите серце, сповнене любові. Бо коли в Європі настали великі розколи і навіть релігійні війни, він через монахиню, яка називалася Марія Маргарета Алякок, ще у сімнадцятому столітті об'явив своє серце. І це серце Господнє є нічим іншим, як виявом Божої любові, яка безмежна, яка досконала і яка безумовна. Що означає безумовна? Що Бог ніколи не ставить умови для того, щоб нас любити. Він не очікує, що ось ми станемо такі безмежно праведні і у своїй праведності станемо перед Ним, і за це Він нас полюбить. Тому що любить вже тепер, сьогодні і в оцей момент. Дуже важливо пам'ятати, що Його любов безмежна. А це означає, що Божа любов ніколи не може перестати, зупинитися, пропасти. То тепер багато є таких, які проповідують про кінець світу і кажуть, о, скоро настане кінець світу, бо бачите, вже Бог терпить тим людям, терпить, але зараз його терпіння увірветься. Зараз його терпіння увірветься, і як він всіх покарає, ото буде страх для людства.
Пресвяте Серце Христове нам якраз і показує, що Божа терпеливість, то, що ми називаємо терпець, він не вривається. Божа терпеливість не перестане ніколи. Бо Божа любов найбільше проявляється у Божій терпеливості, навіть тоді, коли ми блукаємо манівцями і через гріх віддаляємося від Бога. Ось оце Божественне серце Бог об'явив, але люди не відразу збагнули, тому що людям легше було сприймати Бога як земного суддю і прокурора, який стежить за людьми, щоб їх негайно покарати, коли вони щось згрішать. І тому дуже повільно культ поклоніння, вшанування серця Христового пробивалося у народі. Спочатку тільки в тому монастирі, де жила і упокоїлася свята Марія Маргарета, потім у їхньому згромадженні, а потім далі в єпархії. І ось в тисяча вісімсот сорок четвертому році студенти у Франції, у єзуїтському колегії організували таку групу. Вони розуміли теж, як і ми сьогодні, що не підемо на фронт, не поїдемо на місії. А що ж ми можемо зробити? А ми можемо об'єднати свої серця у спільній молитві і пробивати молитвою небеса, єднаючись із Пресвятим Серцем Христовим. І так настало апостольство молитви, яке вже у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття прийшло до України, розпочавши від монастиря святого Онуфрія у Львові. А далі поширилося по всій Галичині, а сьогодні навіть і далі. І ця ідея насамперед об'єднатися у молитві, але не просто, щоби Бога в чомусь переконати, а щоби ми з вами самі переконалися у безмежній і безумовній Божій любові, щоб ми з вами берегли свої душі і серця Саме тому те, що сказав Ісус Христос в об'явленні святій Марії Маргареті, принаймні один раз у місяць, щоби збиралися у першу п'ятницю і роздумували, якою ціною ми викуплені, а святе причастя у першу п'ятницю прийняли не для себе, не за себе, не в своїх намірах, а в намірі, щоби надолужити Божественному серцю за всі зневаги, які воно від нас самих і від всіх інших грішників зазнає. Саме це прийняли апостольство молитви за основу своєї побожності. І тому апостольство молитви з'єдналося із вшануванням серця Христового. І коли тут у Жовкві посвячено церкву і відпуст встановлено на честь серця Христового, почали відбуватися оці величаві з'їзди. І вже майже сто років, ну, за винятком радянського періоду. Але тут відбуваються ці з'їзди, і ми дякуємо сердечно усім вам, які приїжджаєте. Сьогодні війна, і ми не маємо такої свободи в організації цих з'їздів. Але ми віримо і знаємо, що війна це завершиться, і перед нами ще дуже багато праці для того, щоб світити світлом Христового Євангелія і цю божественну любов донести до тих людей, які її ще не знають, і які нереалістично дивляться на цей світ і думають, що зараз вони там за когось проголосують, що їм пообіцяли, вони вже відразу, о, давай, він щось все зробить замість нас. Нічого замість нас не зробить. Це ми повинні насамперед змінювати серце цього народу. А вже потім цей народ із зміненим серцем змінить і обличчя нашої України. Сьогодні ми відзначаємо теж свято первоверховних апостолів Петра і Павла. Це не просто свято апостолів, це свято нашої церкви, в якій діє апостольство молитви. Бо ці дві постаті, вони показують два важливі напрямки, в яких діє церква. Бо насамперед церква – це Інституція, яка заснована на ієрархії і на переданні, коли від покоління до покоління, від серця до серця передається скарб віри. І апостола Петра обрав Ісус Христос і сказав: я тобі дам ключі Царства Небесного, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, а що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Але з іншого боку, церква це, це також натхнення, харизма, проповідь, ініціатива. Ось у чому цер... життя церкви полягає. І коли деякі перші християни засумнівалися в апостолі Павлі, то отримали відповідь Ісуса Христа, що я собі вибрав його як посуд, через який наверну народи. І тому, дорогі сестри і браття, сьогодні свято первоверховних апостолів Петра і Павла – це насамперед свято католицької церкви, в якій ми пізнаємо істину Христового Євангелія, де ми напоюємося живою водою, щоб цю живу воду понести далі і стати джерелами живої води для інших. Дорогі сестри і браття, у цій молитві поєднаємо наші серця, щоби у католицькій церкві, приймаючи божественні ласки, ми могли стати гідними апостолами Христового Слова для нашого українського народу. І ми не можемо бути спокійними, допоки ще бодай одна якась частина нашого народу не знає Христа Господа. Нехай оця пам'ять про наше покликання, покликання до молитви, вшанування серця Христового, довір'я до Божої любові буде для нас також і наснагою для постійного свідчення Божої любові на кожному кроці, де Боже провидіння нас поставить. Слава Ісусу Христу!